Умовно кажучи, там від ста злотих і вверх. Да? Якщо в деяких випадках, якщо там лист просто написаний, людина відреагувати, вона нам допоможе в наших наступних справах, ми е, на депортаціях, скажімо, е, це не є наша основна комерційна ціль. Наша основна комерційна ціль – це страхові відшкодування. Тобто для громадян України, які були в Д Т П в нещасних випадках на території Європейського Союзу. Які, скажімо, почувши таку інформацію про Д Т П, нам її передати, навіть просто суто обіцяння, ми можемо депортацію зробити навіть безкоштовно.
Працюєте ви без передоплати, так?
Так. Так.
Вітаю, панове. Я вже дуже давно анонсував зустріч з людиною, яка допомога, допомагає з депортаціями. І от ми з ним нарешті зустрілися. Знайом... Знайомтеся, це Юрій. Ви можете допомогти з скасуванням депортації, так?
Доброго дня. Так, е, наша фірма в загальному, яка знаходиться в Польщі, називається Громадська та правова інформація. А, працюємо в, з законодавством Європейського Союзу, і основною базою клієнтів наших це являються громадяни України, громадяни, скажімо, російськомовні, тому що українськомовні, тому що наш плюс в тому, що ми, працюючи з європейським правом, вільно володіємо українською, російською, польськими, англійськими мовами. І на рахунок депортації це основна така, одна з найбільш частих дзвінків саме по питаннях депортації. Питання депортації полягає на тому, що людину, людині є заборона на певний термін перебування на території е, зони, на території Шенген-зони. Як правило, це зв'язано з попередніми правопорушеннями або з попередніми якимись неоплатами штрафів, можливо, судовою тяганиною або кримінальними вироками суду по кримінальних інстанціях. І е, тут на чому це полягає, що люди, прізвища людей, паспортні дані вносяться в базу, в систему, європейську систему, е, скажімо так, небажаних гостей Європейського Союзу.
SIS.
SIS, саме так. Е, і щоб людей з цього списку викреслити, щоб потрібно, відповідно, спочатку зняти причину, чому люди туди попали. І тут а, саме полягає наша робота в основному на пошуку такої причини, тому що дуже часто люди навіть не знають, по якій причині вони туди а, були туди внесені. Ми шукаємо цю, цю причину, потім, відповідно, в юридичних, в юридичному а, форматі цю причину ліквідуємо і пишемо листа на, до шефа, до шефа уженду, якщо це Польща, якщо це якась інша країна, на інші, ну, на інстанцію тієї країни, яка за це відповідає, листа з просьбою від дозволити поновне, якби, поновний в'їзд на територію Європейського Союзу і скасувати, викреслити з цього списку.
Як це, як це відбувається практично? От ви можете всім допомогти зі скасуванням депортації? Чи, е, наприклад, контрабанда перевезення сигарет, алкоголю, Такі робите депорт... скасування депортації чи ні?
Це все полягає від того вироку, яка інстанція винесла вирок по забороні в'їзду, і як швидко можна цю заборону, якби цю причину цієї заборони скасувати. Якщо це було адміністративне правопорушення, то її скасувати можна фактично, ну, в протязі одного місяця. Якщо це було кримінальне правопорушення і є вирок суду на те, що вирок там на два роки, скажімо, кримінальний, з позбавленням волі або умовним, або постійним, тоді, відповідно, потрібно дочекатися, коли в, закінчиться термін дії цього вироку, плюс ще півроку, і вже тоді, відповідно, можна подаватися на дозвіл знову в'їзду на територію Європейського Союзу. Ну,
Питання. Наскільки я розумію, то всі депортації це є адміністративне правопорушення, якщо дали депортацію, наприклад, на п'ять років і вас не посадили. Чому я запитую? Тому що я запитую про конкретні випадки, які були з моїми знайомими, друзями траплялися, чи просто люди задають питання мої підписники. От якщо є депортація на протязі, на п'ять років в Шенген-зону, на основі того, що там возили контрабанду чи сигарети, ну, таку депортацію можливо скасувати?
знову ж таки, якщо там було кримінальне правопорушення, є вирок суду на позбавлення волі, то потрібно, як я повторюсь, чекати, поки цей термін позбавлення волі закінчиться. Можливо, людина не відбуває цей термін позбавлення волі, наприклад, умовно відбуває і перебуває на той час на Україні. Але автоматично всі дані після вироку суду автомати, в автоматичному порядку пересилаються до шефу уже до, до справ чудзоziemців. І е, це воно попадає в базу вже, скажімо, взаєм, взаємопов'язано. І якщо це був вирок суду в адміністративній справі, тоді, відповідно, його ліквідувати нам набагато швидше, набагато простіше, і воно, знову ж таки, автоматично попадає в базу SIS. Тобто, якщо це кримінальне, е, якщо це кримінальне провадження було, то його ліквідувати, зняти, потрібно знімати вирок кримінальний. Це досить довго і досить дорого, тому що такі справи можуть тягнутися навіть до трьох років. Е, тому, ну, ми...
Ну, давайте про кримінальне не будемо говорити, тому що все-таки переважно, переважно всі депортації це є адміністративні правопорушення, які там за дрібні проступки, скажімо, за те, що людина протермінувала виїзд, ну, прострочила свою візу, да, там на тиждень, на два.
Якщо адміністративне... Звичайно. Я можу, можу перерахувати з тими, з якими вже до нас зверталися. Це, як ви кажете, прострочили візу.
Угу.
Це не оплата штрафу. Це оплата штрафу, навіть був випадок оплата штрафу в, долар, в доларах, але коли а, польські служби перевели цей долар в злотий, там не вистачило п'ятнадцять злотих, і людині дали депортацію на три роки.
Конвертувалося.
Тобто, фактично, цю, цю, якби, цей нюанс потрібно знайти, його ліквідувати, і тоді вже можна якби поновлювати право в'їзду.
Зрозуміло, як швидко з вашої практики такі депортації анульовуються? Місяць?
Місяць це, місяць часу це офіційний термін Міністерства до справ, Міністерства закордонних справ Польщі, щоб дати відповідь на наш лист. Цей лист фактично ми пишемо там протягом тижня, але є ще період, як, ну, протягом якого ми маємо ліквідувати цю причину цієї депортації. Це може бути там два, два тижні, можливо, інколи місяць. Тобто максимально два місяці людина вже має право після адміністративного правопорушення, якщо була внесена до системи, знову їздити до Польщі.
Це в будь-яких випадках анулюється депортація, чи в кожного індивідуально і потрібно розглядати кожну справу окремо?
В кожну справу потрібно розглядати індивідуально, окремо, а, тому що, як пояснював, в кожного свої правопорушення. В того може бути е, прострочена віза, в того може бути неоплачений штраф, в того е, послуговування фальшивими документами, там, права, техпаспорт автомобілів. І за це все фактично, ну, це є адміністративне, і за це дають теж депортацію. Тобто потрібно, ну, знайти цю причину. Якщо людина нам, наприклад, не дає повний пакет документів і поки пояснює, що в мене, я думаю, що в мене у зв'язку з цим, з цим, з цим конкретно є депортація, тоді, відповідно, нам простіше, набагато швидше. Якщо людина просто каже, що я їздив, все хорошо, колись там ще роки три назад мав штраф, після того нічого не мав, все їздив гарно, окей, да, возив сигарети, але їздив, мене ніде не штрафували, тоді, відповідно, нам треба знайти причину. А цю пошук цієї причини, це починаючи від того, через який кордон він їздив, тому що якщо є конкретний кордон, то конкретний суд, який прив'язується до того регіону, міг винести це пору-, ну, міг винести ухвалення про порушення, відповідно, шукаємо по судах, по, по стражах граничних і з цього починаючи. Був у нас момент, звичайно, коли людині винесли депортацію, її внесли не у систему SIS, а винесли депортацію ветеринари-, ветеринарійна служба Польщі. Це в загальному от ми зараз розбираємо якраз в процесі пошуку цієї причини, але людина подає на візу вже протягом там п'ять-шість разів, їй постійно дають відмови, і є там стаття, параграф певного закону, який загроза, загроза здоров'я і життя якби народу Польщі і там Європейського Союзу.
Це на основі чого?
Тобто потрібно, ну це лікар-ветеринарі, ветеринар головний видав це розпорядження. Він не знає, з чим це зв'язано, тобто клієнт не знає, з чим це зв'язано і що могло до цього стати причиною. От зараз в процесі шукаємо.
А якщо е, вже другий чи третій раз людина отримує відмову на польську, на польську візу, робочу, наприклад, так, це в межах вашої компетенції з'ясувати, чому ж відмова від консула поступила, чи від візодавця
Завжди, коли консул дає відмову, він зазначає пункт або параграф, і де вказана причина. Тобто або він посилається на якусь статтю, або на якесь законодавство, або на якусь там норму закону, і це фактично є причиною. Ну, можливо, звичайно, ця причина буде просто внесена до бази SIS. Можливо, це буде причина, що ти несеш загрозу екології, здоров'ю там, народу. Да?
Наскільки я розумію, найчастіша причина е, у відмові візи – це сьомий, восьмий пункт, де неправдиві дані або неповні дані дані на основі цього, а які неправдиві дані чи неповні дані ви надали, е, ніхто ж не пояснює. Це в вашій компетенції розібратися в цьому чи ні?
З консульством ми не працюємо, з консульствами не працюємо, але так наголошу, що це в основному зв'язано з а, запрошеннями, які, ну,
Не працює. Липові.
да, які фактично не є правомірними. Є багато фірм польських, які зареєстровані тільки, е, набирають, е, просять запрошення від воєводи на працевлаштування українців, не маючи при цьому свого власного, е, своїх власних потужностей виробництва. І це вже є причиною того, коли Страж Гранічна провіряє такі фірми, виявляє, що це фірми фіктивні, суто вони легально зареєстровані, але не мають потужностей виробництва, вони абсолютно е, відмовляють при в'їзді, від, ну, при запрошеннях на таку фірму.
Розглянемо мій випадок, так, коли я отримував, отримав депортацію не на Шенген, а тільки заборону на в'їзд в Польщу. От я до вас, я набагато пізніше вже дізнався про те, про вас і те, що ви надаєте такі послуги, і фактично сам писав цю відмову. От, і результату до сих пір немає, вже скоро закінчиться депортація, результату немає. Що, наскільки швидко ви можете вирішити це питання, коли депортація не на Шенген, а на Польщу? Це якось легше вирішити?
Це фактично тотожні, тотожні проблеми, і в дев'яноста восьми відсотках випадків, які люди на нас звертаються, це все зв'язано з Польщею. Тобто польська страж гранічна або польські якісь е, органи видавали, ну, видавали документ про депортацію. В вашому випадку можу сказати, що е, громадяни, громадяни України не можуть самі безпосередньо писати на е, польські установи, тому що е, польські, ну, польські там шеф urzędu do spraw cudzoziemców, тобто саме Міністерство закордонних справ, вимагає е, адреси польської, куди вони можуть відправити лист і е, доручення на людину, це чи поляк, чи громадянин України, іншої держави, без різниці, які проживають на території Польщі, щоб він міг, міг цей лист отримати.
Адрес.
Тобто, коротко кажучи, вони не висилають листи за кордон. Якщо нам з України висилати листи, вони на їх або не будуть відповідати, або відпишуть, що просимо надати повномоцника в, на території там, Польщі або Європейського Союзу, куди ми можемо відправити цей, цей, цей документ.
Угу. Значить, ще раз, в середньому через місяць буде відомо, наскільки реально це питання вирішити, коли отримав депортацію, так?
Теоретично так.
Про
Тобто тиждень, щоб написати там лист, можливо, там, враховуючи всю робочу ситуацію, якщо є конкретна інформація про те, що прич-, конкретна причина депортації і клієнт знає, що це єдина причина, тоді, відповідно, ми зразу якби касуємо цю причину і посилаємося на те, що вже причини депортації нема, будь ласка, дозвольте право в'їзду по-новому.
Мгм, е, фінансова сторона.
Це досить індивідуально. Якщо це просто питання написання одного листа, це дуже дешево. Якщо це питання пошуку і він не знає причини, це дорого. Інколи, коли ми знаходимо причину для клієнта, передзванюємо і повідомляємо, що у вас не оплачений штраф там, в три з половиною тисячі злотих. Ви маєте покрити цей штраф. Потім, відповідно, тільки тоді ми можемо, ліквідуючи цю причину, можемо писати листа. Тобто, ну, це дуже-дуже, скажімо, відносно. Не можу назвати конкретно, що якусь там, якусь там певну суму. Це, ну, індивідуально кожну справу, індивідуально з кожним працюємо.
Можна хоча б назвати, що означає дуже дешево, якщо в випадку одного листа написати в цифрах, скільки це дешево? Комусь е, сто злотих дешево, комусь сто злотих дорого, плюс-мінус, які цифри? Від і до.
Умовно кажучи, навіть починаючи від...
Від якої суми ви починаєте працювати?
Розумієте, тут також багато що залежить від людини і від клієнта, яка телефонує. Якщо клієнт телефонує, наприклад, суто, ну, він знає свою причину, знає, просить, просто поможи мені, навіть там, я написав лист по-українськи, відредагуй мені його по-польськи. Да? Ну, ми тут вже не ставимо ціль заробити, тільки просто щоб ціль допомогти в плані нашої репутації і нічого більше, позитивної нашої репутації. Тому це суто інколи може бути навіть безкоштовно. Якщо це, ну, тобто починаючи від безкоштовно і закінчуючи сумою штрафу, яку людина має заплатити в бюджет там, Польщі або Європейського Союзу, і плюс наша, наша комісія.
Якщо
Наша комісія визначається рівно, якби пропорційно до тієї роботи, яку ми вкладаємо в пошуки, касацію цього, цієї заборони.
якби в моєму випадку потрібно було просто адресу, вашу адресу, на яку міг би комендант відправити, листуватися з вами, ви написали б лист відмову, то скільки б коштували б ці послуги для мене, якби, ну, не для мене, а для
Якщо ви, ну, якщо ви, наприклад, напишете там цей, ви знаєте всю, всі свою причину, то е, там доруч, ви даєте нам доручення, щоб ми мали право від вас отримувати листа, воно коштує сімнадцять злотих згідно законодавства Польщі, і, ну, фактично, е, якщо пишете листи в це все самі, я думаю, що це не буде е, там, коштувати більше, тому що зараз поясню.
Більше, ніж скільки? Озвучте, будь ласка, якусь цифру, щоб люди розуміли, скільки це коштує.
Доручення коштує сімнадцять злотих, е, яке ми, яке ми платимо в бюджет.
Так. Ваші послуги, щоб, ваші послуги, щоб написати на польській мові листа коменданту і відправити його, і по у випадку відповіді від коменданта, листування, тому подібне, скільки б це коштувало?
Е, зрозумійте, ну, ну, умовно кажучи, умовно кажучи, там від ста злотих і вверх.
Навмання, я розумію, що дуже
Да? Якщо в деяких випадках, якщо там лист просто написаний, людина відреагувати, вона нам допоможе в наших наступних справах. Ми е, на депортаціях, скажімо, е, це не є наша основна комерційна ціль. Наша основна комерційна ціль – це страхові відшкодування. Тобто для громадян України, які були в Д Т П в нещасних випадках на території Європейського Союзу, які, ну, умовно, пошкоджене здоров'я на роботі, да, нещасні випадки на виробництві, які участвували в Д Т П, е, сім'ї людей, е, коли хтось загинув на території Європейського Союзу протягом останніх п'ятнадцяти років. В цьому є наш бізнес. А депортації ми суто допомагаємо тільки для нашої, якби, підтримання нашої репутації. Якщо людина, ну, там, обіцяє нам, а, при, от, при, почу, ну, скажімо, почувши таку інформацію про Д Т П, нам її передати, навіть просто суто обіцяння, ми можемо депортацію зробити навіть безкоштовно. Тобто тут немає, ну, це не є основна комерційна складова нашої роботи.
працюєте ви без передоплати, так?
Так, так. І останнє, ще, можливо, з нашої сторони для наших майбутніх клієнтів добавлю, що всі наші консультації в телефонному режимі по європейському праві є повністю безкоштовні. Тобто, якщо наша робота буде тільки дати відповідь на ваше усне питання, це абсолютно безкоштовно, дзвоніть, питайте, будемо допомагати. Більшість людей, котрі попадали на нещасні випадки на території Європейського Союзу, або хтось десь загинув, а в їх лишаються самотні батьки, можливо, це брати, сестри, діти, котрі не завжди отримують цю інформацію, яку ми сьогодні вам представляємо. А якщо ви маєте таку, про щось таке знаєте, про щось таке чули, повідомляйте, і ми разом допоможемо людям.
Зрозуміло, це е, і в ваших інтересах, і в інтересах тих людей, які постраждали, тому що компенсації по таких випадках є досить і досить суттєві, особливо коли ми говоримо, що вони в, вимірюються в десятках тисяч євро.
Звичайно, так.